За моєю широкою спиною інші мери не мають права ховатися. Центральна влада краде. Центральна влада буде казати, ми не крадемо, це краде місцеве самоврядування. Питання будуть до всіх, і до мене у тому числі. Я думаю, що проблема корупції, вона перебільшена. Ми самі собі вклали в мізки цей наратив, тому що ми всі бігаємо і кажемо корупція, корупція, корупція. Зараз нам потрібно працювати, а не е, казати, я міністр, а ти мер, а я не буду на тебе брати слухавку, або я з Офісу президента. Якщо ти не маєш впливу на політику, ти вже не олігарх, ти просто супербагата людина. Окрім Господа Бога та П П О, ніхто не знає цього.
Як живе обласний центр Дніпро та як керує містом його очільник, сьогодні поспілкуємося з мером Дніпра Борисом Філатовим. Пане Борисе, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Яка роль самого Дніпра от в умовах війни на нинішньому етапі?
Ну, президент про це казав, в тому числі там у новорічному своєму вітанні. Ну, Дніпро – це становий хребет України. Це дуже потужний військовий, промисловий, медичний хаб, гуманітарний хаб. Дніпро – це місто, яке неможливо недооцінити в плані оборони України. Тобто, фактично, ми знаходимося між трьох фронтів – Слобожанщина, Донбас, Південь. І тому через Дніпро йдуть всі потоки логістичні, транспортні, тому, тому нас і обстрілюють постійно, скажімо так.
Ситуація в Дніпрі безпекова також, порівнюючи зараз і на початку повномасштабного вторгнення, як можете порівняти?
Ну, я не можу казати все, що мені відомо, тому що, знаєте, є і військова таємниця, і е, росіяни постійно працюють, вони відстежують е, всі, е, у тому числі, е, публічні виступи. І, знаєте, у них до мене окрема любов, тому що, якщо пам'ятаєте, Басманний суд города, міста Москви мене об'явив у розшук. Не будемо про це. Ну, ми дуже потужно посилили П П О. І фактично, у тому числі наше місцеве самоврядування, ми дуже допомагаємо П П О, я знаю, про що кажу. Ми зробили дуже багато з початку війни укріплень і ліній оборони. Це наша експозиція, яка присвячена, якщо можна так сказати, війні, повномасштабній агресії Росії проти України. Це, наприклад, хвіст від російського вертольоту, що вони збили під час повітряної атаки росіян на їх позиції. Ну, також Башта від Б М П. Ну і така маленька е, експозиція, яка показує, скажімо так, як обладнані наші позиції, блокпости та все інше. Тому, ну, отак от працюємо, знаєте, як міський голова, як нормальна людина, яка прагне жити мирним життям, я би не хотів, щоб е, тут знаходились ці експонати.
За весь час повномасштабної війни дійсно Дніпро дуже опікується Зе Ес У.
Так.
Місто одне з лідерів за передачею пакетів допомоги, автівки, лідери за закупівлею дронів. Як вдається все це робити силами міського бюджету і не збавляти темпи весь цей час?
Скажу так, що якщо всі так територіальні громади допомагали, як Дніпро та інші міста, не хочу казати, наприклад, Хмельницький, або, ну, не хочу казати, щоб не порівнювати з тим, хто військовий П Д Ф О дійсно використовував на бруківку та інші непотрібні зараз під час війни речі. Я вам скажу так, що ми витратили в будь-яких витратах а, десь три мільярди чотириста мільйонів, але не, це не тільки там вантажівки, обладнання, дрони та все інше. Дуже багато ми е, зробили в плані е, укріплень. Е, цього, на жаль, уряд та Мінфін не бачить.
Ви згадали міста, які, на вашу думку, недостатньо допомагають. Ви спілкуєтеся з їх очільниками, можливо, якось мотивуєте щось змінити? І чи можливо це змінити? Як?
Ну, спілкуюся, але, я, знаєте, я завжди казав і вашим колегам також, це дискусія дрони проти стадіонів, це, по-перше, морально-етичний вибір кожного, кожного чиновника, кожного керівника, да і кожної людини. І у нас тут сьогодні буде знову, ми будемо нашим оборонцям передавати дуже багато різних, як кажуть, ніштяків, але це ж не гроші міського голови, це гроші платників податків, це гроші територіальної громади. Тому я вдячний кожному дніпрянину за, за те, що наші ініціативи підтримують, і люди розуміють, що це першочергова задача на сьогоднішній час.
Тобто, на вашу думку, проблема в тому, що інші міста передають менше, в тому, що менше ресурсу у цих міст?
Це дуже така довга дискусія, дуже складна. Я думаю, що на неї нам не вистачить часу, тому що універсальної формули не може бути. Наприклад, є місто Миколаїв, там військові частини були завжди, і, скажімо так, і зруйнування зовсім інший характер мають. І якщо у Миколаєва заберуть повністю військове П Д Ф О, це десь близько сорок п'ять відсотків від доходів міста, ну це фактично місто повністю збанкрутує.
Тому Миколаїв – це окрема історія. Є е, міста на західі України, де розташовані бригади, які там сплачують військове П Д Ф О, але там немає ні руйнувань, і туди поїхав бізнес, і релоканти, і все інше, і вони е, зараз е, співчувають себе дуже добре. Тому, ну, у нас є така корпоративна етика між міськими головами. Ми, скажімо так, не критикуємо і не обговорюємо друг друга. Але якщо казати про таку загальну тенденцію, я вважаю, що місцеве самоврядування мало і має можливість більше допомагати Збройним силам. За моєю широкою спиною інші мери не мають права ховатися.
Скандали ось ці, та, про те, що бруківка в стол-, в центрі столиці, там якісь стадіони, нові озеленення, також в Харкові була історія. В Дніпрі які роботи проводяться, не пов'язані з військовими, для підтримання життя міста, якесь озеленення?
Я вам скажу, який був у нас скандал. Я зразу казав хлопцям, які цей тендер оголошували, що буде скандал, і сказав, ну не роби цього. Ну вони вивісили департамент наш рекреації, це підігрів сходів в центральному парку. Щось я не пам'ятаю, там шістсот тисяч гривень, щось таке. Ну, але просто люди забули, от знову повітряна тривога, ну ми вже звикли. Але люди забули, що е, фактично на цих сходах кожного, кожної зими, буквально кожного тижня, особливо літні люди падають, ламають руки, ноги. Навіщо асфальтувати дороги? Але от зараз ми асфальтуємо внутріквартальні дороги, ну там, де ями по коліна, і туди просто не може приїхати карета швидкої допомоги. Це ж потрібно робити.
Тобто винятки, ви вважаєте, все ж таки мають бути обов'язково?
Ну, сто відсотків, сто відсотків. Тому я кожного разу повторюю при кожному спілкуванні, що це, скажімо так, проблема морально-етичного вибору, і при тому цьому, знаєте, неможливо зупинити життя.
Пане Борисе, розкажіть, що у вас тут за такий куточок з сувенірами, якщо так можна правильно назвати?
Ну, це не сувеніри, це е, подарунки військових. Ще підкреслюю, з чотирнадцятого року, тому що, е, якщо ви пам'ятаєте, то Дніпро став ще у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках е, проти Новоросії і фактично е, в Дніпрі, в Дніпропетровській області сценарій Росії по створюванню так званої Новоросії, він був зламаний. Це можна не казати, це бюст Степана Андрійовича Бандери. Це подарунок також від хлопців. двадцять четвертого лютого ми всі прокинулися зовсім в іншій країні. Зовсім інші У нас і наративи, і ну, ну, повністю все до гори дригом перевернулося, тому про це можна дуже довго казати. І, знаєте, мені часто задають питання стосовно того, що кажуть, ну, отже ж Дніпро – це російськомовне місто, у вас там є якась там ностальгія по дружбі з Російською Федерацією. Я завжди казав, що Дніпро – це не місто, яке е, мріяло про дружбу з Росією. Ну, це прапор, зрозуміло, підпис.
Валерій Залужний. Це вже за часів повномасштабної війни дарунок.
Да, Валерія Залужного. Да, да, да.
З яких відносинах?
Ні, ні, ні в яких. Я вам скажу так, що ми з ним зустрічались один тільки раз е, е, перед війною. А так я е, працюю і дуже, дуже плідно спілкуюсь з командуючим е, А К «Схід» е, генералом Тарнавським та командуючим е, сухопутних військ Олександром Станіславовичем Сирським.
Ну, ви повідомляли під час повномасштабної війни, що дуже змінилися кардинально відносини з очільниками деяких міст, зокрема з мером Кривого Рогу Олександром Вілкулом, а в минулому він був ваш опонент на виборах і від партії регіонів був депутатом, в опозиційному блоці членом.
Да. Да.
Яким чином проявляються ваші от, ось ці відносини зараз?
Ну, давайте так. Саша був не просто депутатом від партії регіону, він був віце-прем'єром. І я, як завжди казав, коли він був віце-прем'єром, у нього, ну, така корона вирісла на голові, що чіплялася за, я не знаю, мабуть, за люстру. Я скажу так, що зараз ми спілкуємося кожного тижня. Тому що можна порівняти, наприклад, по людському, індустріальному, будь-якому потенціалу Дніпро і Кривий Ріг. Ну, ми, безумовно, крутіше, <laughs> ніж Кривий Ріг. Але це дуже-дуже потужне місто і, скажімо так, і ментально, ну, це наші, наші брати зрозуміли. І, знаєте, коли ми приймаємо деякі управлінські рішення, потрібно їх синхронізувати, наприклад, відкривати школи чи не відкривати, очно чи дистанційно, коли починати опалювальний сезон. І щоб людей не підбурювати, щоб і, і, і прибрати, скажімо так, цю історичну конкуренцію, яка завжди була між Кривим Рігом та ще Дніпропетровськом, тому що, ну, я не знаю, ментально може є.
Зараз немає.
Кривий Ріг город дуже, я його поважаю, він такий дуже суворий, дуже потужний, і люди там дуже такі суворі і потужні, і дівчата дуже гарні.
А от ось тут у вас <laughs> що знаходиться? Така окрема кімната.
Та що кімната, що можу показати? Що?
Чи доводиться вам ночувати в офісі, скажу отак?
Ну, колись доводилось, да, так доводилося. Ну що так, знаєте, я у кожного чиновника. Це дрони, да. Це ми, скажімо так, ен зе. Бувають такі ситуації, коли звертаються до мене напряму комбати і кажуть, ну слухай, ну нема вже дронів зовсім. І просто я от беру зі свого ен зе і передаю його.
Яка роль мерів міст у цій реальності повномасштабної війни?
Я вважаю так, що і не тільки я вважаю, я дуже багато спілкуюся з іноземними дипломатами, і не тільки з дипломатами, і з різними відповідальними особами з наших країн-партнерів. І вони вважають, що Україна вистояла тільки фактично тому, що Україна дуже потужна завжди була сильна горизонтальними зв'язками. І роль місцевого самоврядування у цій повномасштабній агресії ще історія буде оцінювати, тому що якщо б не було такого потужного місцевого самоврядування, такого народного єднання, то, знаєте, було б дуже багато проблем.
Як гадаєте, ви зі своєю роллю мера впоралися в цей час?
Ну, особисто я вважаю, що так, але е, мені потрібно, щоб давала оцінку територіальна громада, наші містяни, але е, нарікань я не чув поки що.
Минулоріч у соцмережах ви напряму зізналися, що дійсно ви багато спілкуєтеся з іноземними партнерами, і серед них ви назвали подругою Вікторію Спартц, члена Палати представників Конгресу США, першою жінкою українського походження, до речі, на цій посаді. Як ви реагували пізніше, після вашої цієї заяви, на її неодноразову відмову голосувати за ті чи інші ініціативи на підтримку України?
Ну, дивіться, це дуже складна тема. Я вам скажу так, що я би не хотів її коментувати, тому що, знаєте, зараз для нас дуже важлива е, підтримка двохпартійна. І е, якщо ви звернете увагу, яким чином реагує, в тому числі там наш Ем Зе Ес і фактично, скажімо, наші посадовці, то вони також це не коментують, тому що політика, особливо напередодні виборів президентських в Сполучених Штатах, вона в Штатах дуже складна. І тому я задавав їй питання, чому вона це не робила, і вона мені відповідала і відповідала, і я розумію, чому. Це не суто проти підтримки України. Це, скажімо так, нюанси бюджетного процесу в Сполучених Штатах, і у них постійно йдуть дискусії голосувати разом або окремо, або в єдиному пакеті. І це дійсно на допомогу Україні має вплив. Але якщо ми будемо лізти та коментувати, знаєте, ми можемо розбити, скажімо так, стосунки, у тому числі з нашими симпатиками. Ну, я знову ж, я не хочу коментувати, наприклад, при, наприклад, ситуацію відносини з Польщею, але я вважаю, що ну, десь в наших коментарях або в наших діях ну, нам потрібно було Трішечки, трішечки бути спокійнішими, розумієте? Тому що і суспільство, і польський політикум був е, дуже перегрітий. Тому зараз не хотілося б перегрівати, у тому числі політикум американський, даваючи свої пояснення і викрикуючи, що це от такі, що зараз вони були, стали ворогами України, це в будь-якому випадку це не так.
Ну, Вікторія Спартц досить активно коментувала і іншу тему внутрішньої політики України, зокрема, вона висловлювалася щодо керівника Офісу президента пана Андрія Єрмака, називала його публічно проблемою України. Зараз, в цей момент, ви поділяєте її думку?
Ну, слухайте, я з Вікторією Спартц зараз не спілкуюсь уже декілька місяців.
Ну, коли вона це сказала, як ви відреагували для себе? От?
Ну, це є приватна думка, скажімо так, я ж не прес-секретар Вікторії Спартц.
Ну, а щодо себе, ви от пристаєте на її бік чи вважаєте інакше?
Так, слухайте, я Борис Філатов, я ж не можу приставати до Вікторії Спартц або не до Вікторії Спартц. Я маю свою думку, що зараз не на часі в будь-якому випадку обговорювати те, про що ми спілкувалися з вами на вулиці. Будь-які політичні фігури, давати їм оцінку, тому що от після перемоги будемо сваритися і давати оцінку кожному, хто що робив і був, був чи він на своєму місці.
Думаєте, нам багато про що буде сваритися?
Слухайте, у нас така країна, я вже про це казав, що фактично, фактично, я думаю, що після війни і пойдуть взаємні звинувачення. Тому, знаєте, в будь-якому випадку я можу оцінювати і деякі дії деяких керівників на свій розсуд, але це все буде після війни.
Тобто питання будуть однозначні.
Да, сто відсотків. Так, а питання будуть до всіх, і до мене у тому числі. Тому що, знаєте, по-різному можна також сказати, куди ти витрачав кошти, а як ти їх витрачав. Це ж знову повертаючись до того, що ми казали, питання морально-етичного вибіру.
Які у вас наразі, як у мера Дніпра, відносини з Офісом президента? Як охарактеризуєте?
Абсолютно робоче. Я вам скажу, що після того, як змінили Тимошенка на Кулебу, то я це повторюю ще раз, то есть Тимошенко мог не брати слухавку там два тижні, три тижні, місяць чи більше. Олексій Володимирович відповідає зразу, і я вирішую якісь проблеми, які є у міста, не у мене особисто, і він допомагає це робити. Вчора я спілкувався з новим міністром оборони Рустемом Умеровим. Я знову ж не хочу казати, чого, тому що були проблеми, скажімо так, з поставками деякого обладнання, знову ж там з нашими іноземними партнерами. Я Рустему зателефонував, він сказав, давай мені листа, все, ми будемо працювати, ніяких проблем. Тобто беруть слухавку і е, роблять це, тому що зараз нам потрібно працювати, а не е, казати, я міністр, а ти мер, а я не буду на тебе брати слухавку, або я з Офісу президента, таке, ну це, це, це зовсім не потрібно державі.
Як гадаєте, чи потрібні от зараз в стані війни в Україні президентські і парламентські вибори, про які вже точаться дискусії?
Я вважаю, що не на часі.
Чому?
Ну, я не хочу обговорювати аргументи, аргументи всі відомі, купа переміщених осіб, є проблеми з підрахунком, і як, скажімо, витримати безпреривність виборчого процесу, ми всі це розуміємо, якщо росіяни піднімуть, наприклад, ці міги з, з кінжалами, що ми будемо робити? Я вважаю, що зараз це не на часі, тому що під час будь-якого політичного процесу почнуться знову чвари, почнуться знову виясні, е, стосунки, і е, я дуже побоююсь, що це може використати Російська Федерація.
Як гадаєте, чому так активно про це почали говорити саме західні партнери? Це з їх боку почались такі?
А я вам скажу, що я не впевнений, що це західний партнер. От я вам скажу, як людина, яка десь років вже при владі, от у мене є таке враження, що дуже е, часто, знаєте, є якийсь меседж, який проходить по колу і повертається до тієї людини, яка сама про нього і сказала. От моє оточення, і, або, скажімо так, наша там місцева регіональна влада, там, військова адміністрація, обласна рада, там, все інше, вони це не обговорюють, вони просто працюють. От кожного разу, коли ти приїжджаєш до Києва, кажуть, а що там з виборами? Я кажу, да ми зовсім це не обговорюємо, от зовсім.
Колишній очільник Дніпропетровської О Д А, ваш екс-шеф і відомий український олігарх Ігор Коломойський наразі під вартою і звинувачують його в шахрайстві. Як ви відреагували на новину про цей арешт?
Ну, по-перше, він ніколи не був моїм шефом. Ну, він був формально моїм шефом, коли він був очільником ОДА, я був заступником. Але в приватному бізнесі, коли я працював адвокатом корпоративним, я ніколи не працював в Приватбанку і ніколи він не був моїм шефом. Тому, знаєте, коли мене записують там в якісь там, я не знаю, там коло Коломойського або в його команду, і я просто працював як адвокат з не тільки з ними, а з іншими олігархами за гроші. Це перше. По-друге, я вже казав про це публічно, я перший серед чиновників, серед керівників в державі сказав, що він абсолютне зло. Що він як і той цар Мідас, і коли доторкається до чого, то Мідас доторкався, це перетворював в золото, а він перетворює це в, скажімо, в бруд. Тому фактично Знаєте, у нього була сакраментальна фраза «Бери від життя все, що, все, що вважаєш за потрібне, але каса супермаркета попереду». Він казав це, він це колись казав в своєму програмному інтерв'ю декілька років тому, і ця фраза мала відношення до Віктора Михайловича Пінчука. Він це казав, що от Вітя такий-сякий, він зять там Кучми і все інше, тому він не розуміє, що хоче, може йти по супермаркету, життя – це супермаркет, але каса попереду. Ну, але так вийшло, що каса попереду оказалась для нього, а не для інших.
А чи чекає така доля на інших олігархів України?
А давайте подивимось, от, що таке олігарх. От знову ж, якщо казати з точки зору політологічної науки, то олігарх – це людина, яка має вплив на не тільки політику, але й на суспільство, з, маючи дуже багато для цього різних інструментів. Це фактично не, не тільки гроші, це і політичний вплив на партії політичні, це і медійна составляюча. Тобто можна ли зараз, наприклад, вважати того ж Ахметова олігархом, коли він відмовився повністю від медійної составляючої, і у нього немає представництва в Верховній Раді? І я не вважаю, що багаті люди або супербагаті – це погано. Олігархи – це зло. Але якщо ти не маєш впливу на політику, не маєш впливу на суспільство, не маєш, скажімо так, телебачення, щоб на суспільні якісь настрої також мати вплив, ти вже не олігарх, ти просто супербагата людина.
Тобто ця ера позаду цих олігархів, цього образу.
Я вважаю, що так. І знову ж, ну, це, скажімо, не тільки тому, що там влада зайнялася олігархами. Я вважаю так, що ну, після того, як пролилися річ, річки крові, після двадцять четвертого лютого до гори дригом все перевернулося. А також, ну, якщо так от дивитися, ну, а хто може порахувати зараз збитки Ахметова? Ви розумієте, що його, скажімо, металургійний холдинг в зв'язку з втратою Маріуполя, він повністю обезцінився. Тобто немає ні Ілліча, немає ні Азовсталі. ДТЕК зараз просто втрачає шалені гроші із-за постійних обстрілів. Тому, ну, історично просто зараз, знаєте, зараз такий карколомний період злому епох. Тому я думаю, що до олігархів ми вже не повернемося.
Якщо до олігархів не повернемось, чому досі іноді повертаємось до корупції, як її побороти?
Я вже казав про це. Корупцію неможливо побороти робочими групами, створеними з, там, я не знаю, там, зведена робоча група, в яку входить прокурор, робітник БЕПа, там, У С Р чи що якісь інші. Тільки, тільки е, процедурою і працюючими інституціями. Тобто неможливо, щоб, знаєте, як при радянській владі казали, компанійщина. От неможливо це зробити компанійщиною.
Тобто тільки щоб працювали інституції, такі, наприклад, як НАБУ.
Що потрібно, щоб працювали? Чому зараз не працюють?
Ні, вони працюють, але зараз в НАБУ, наприклад, тільки двісті детективів. Тобто вони не можуть, навіть якщо вони будуть працювати двадцять чотири на сім, вони не можуть бігати і всіх ловити, тому що ну, у них просто фізично не вистачить е, можливості. А по-інше, я вам скажу, ну, на це, я думаю, у нас не вистачить часу. Я думаю, що проблема корупції, вона перебільшена. Вона перебільшена, тому що, знаєте, ми е, не тільки е, наших західних партнерів е, у цьому, скажімо так, е, е, ну, цей наратив вклали йому мізки. Ми самі собі вклали в мізки цей наратив, тому що ми всі бігаємо і кажемо корупція, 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 і от знову ж як це про вибори. Тобто фактично ми е, таким чином е, просто е, у тому числі е, підтримуємо е, е, ті меседжі, які несе російське ІПСО, у тому числі на Захід. Тобто, безумовно, корупція є, безумовно, є проблеми. Але постійно, я, знаєте, носиться з ці-, з цією, как би, ситуацією, і якщо ми будемо знову ж за те, що я казав, ми будемо казати, центральна влада краде. Центральна влада буде казати, ми не крадемо, це краде місцеве самоврядування. Ми будемо казати, та ні, місцеве самоврядування не краде, це краде обласна влада. На самому, ну, то есть, а, а, тобто фактично після оцих от дискусій ми розмиваємо в масовій свідомості цю проблему, перетворюємо її, і вона починає просто жити своїм життям. Все.
Мер Кривого Рогу Олександр Вілкул зізнавався в інтерв'ю Д В, що свого часу з Москви йому дзвонили і пропонували гроші за політичну лояльність. До вас були дзвінки з Кремля?
Ні, до мене не було дзвінків, а він мені розказував цю історію, він казав, хто дзвонив, ну я ж знову ж, я на, за третіх осіб не хочу казати, до мене не було дзвінків, тому що я вам скажу, мене ще з чотирнадцятого року дуже полюбляють. Е, я пам'ятаю, коли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, е, я не знаю чому, був цілий тиждень, коли по всім російським телевізійним каналам від ен те ве і заканчує РЕН Те Ве показували, що я нацист, цитували, розказували. Тобто я під кримінальною справою в Росії, під кримінальною справою в Білорусі. Тому <laughs> я думаю, що вони не звертались, тому що вони розуміли, що <laughs> да, да.
Ну, у вас бюст Бандери в кабінеті.
Отак от.
Як ви гадаєте, наскільки війна, наскільки кроків відкинула розвиток Дніпра і України в цілому?
Дніпро, безумовно, постраждало, і, і багато людей поїхало, і економіка впала. І я не дуже задоволений, наприклад, релокацією. До нас приїхало просто п'ятдесят шість підприємств, але це не потужні підприємства, тому є купа проблем. Але знову ж, дивлячись на те, що зараз ми перебуваємо, скажімо так, проміж трьох фронтів, і фактично Після нашої перемоги, після виходу на кордони дев'яносто першого року, я розумію, що буде купа проблем у тих територіях, які будуть знаходитися біля кордону з Російською Федерацією. І Дніпро, знаєте, це такий острів, острів стабільності фактично. Тому я сподіваюся, що все буде у нас в місті добре. У нас дуже працьовиті люди, дуже розумні, дуже сміливі. Тому е, я дуже хочу, дуже сподіваюся і впевнений в тому, що в Дніпрі все буде добре.
А опалювальний сезон і можливі блекаути є готовність?
Слухайте, ну ми готуємося, але от хто б вам що не розказував, е, я це казав і у прошлому, у минулому році, і зараз. Окрім Господа Бога та П П О, ніхто не знає цього. Тому що ми не знаємо, скільки вони накопичили ракет, куди вони будуть влучати. І е, е, головне – це ілюзія. Я про це кажу завжди і кажу містянам. Це ілюзія, що можна втримати систему на генераторах. Коли всі бігають, кажуть, а чого ви придбали п'ятсот генераторів, тисячу генераторів, а не десять тисяч? Неможливо на генераторах втримати систему. Її можливо втримати три, п'ять, шість годин. Ну, неможливо її втримати при морозі в мінус двадцять, я не знаю, там тиждень чи більше. Також неможливо мільйони міста запхати в пункти незламності.
Коли закінчиться війна?
Я один із перших, хто казав, що війна надовга, але зараз я зовсім не хочу давати будь-яких прогнозів, тому що проблема в тому, що, знаєте, хоча я можу казати як приватна особа, ми живемо в вільній країні, але завжди мої слова сприймають як людина, яка обладає якоюсь там додатковою інформацією. Тому що, ну, все ж таки, хоч і регіональний, але я керівник. Тому я не хочу давати ніяких прогнозів. Я не маю, скажімо, настільки багато інформації, як наше вище військово-політичне керівництво. Можу тільки сказати одне, що нам потрібно жити кожного дня, рішати проблеми кожного дня, жити в новій реальності, за те, що я казав. І просто кожного дня робити все для нашої перемоги.
Дякую вам за цю розмову, пане Борис.
Дякую.